Це встановлюємо стовпи в саду для шпалери, також згодом і сітку проти граду. Чернівецька область, Хотинський район, Колінківці. Спочатку продавлюємо дирку в ґрунті, стовби бокові дев'ять на дев'ять з половиною крайні від компанії Spinazze Group з Італії. Отаким методом встановлюємо. Відстань між стовпами вісім метрів, глибина вісімдесят сантиметрів. Глибина, на яку затискаємо стовп. От завчасно зробили розмітку, також відмітили на стовпах глибину затискання стовпа. Це у провідному фермерському господарстві на Буковині, господарство Глорія. А от і сам господар, один з партнерів господарства.
Це для податкової, так?